500 грамів, 400, а можливо цілий кілограм має набрати ваша дитина в нормі. Що ж таке мало чи багато для немовляти і коли зниження набору ваги є нормою? Я Ковальчук Олена, консультант зі сну та грудного вигодовування. І сьогодні говоритимемо про набір ваги вашими малюками. Кожен малюк народжується з певною вагою, проте у перші 3-4 доби йде фізіологічна втрата цієї самої ваги. Вона може становити до 10%. Найчастіше це 5-7%, ну а до 10% втрата, як правило, буває при кесаревому розтину, тривалих пологах, внутрішньовенній інфузії, епідуральній анестезії, а також так може бути у діток, що народжені раніше терміну, і діток від мам з надмірною вагою, а також при гестаційному діабеті у мам. Більш того, іноді вага втрачається до 5-6 дня, а отже, при виписці з пологового такий малюк може бути абсолютно здоровим, але ще не набирати вагу, не відновлювати її. І це є нормою. Саме тому всі ці впихування суміші для того, щоб ваша дитина почала набирати вагу, і тому ми вас випишемо, є просто вигадкою персоналу, яка негативно впливає як на дітей, так і на мам. То які ж параметри є важливими для слідкування за нормою набору ваги? Такий найперший – це те, що у перші 2 тижні діти повинні повернути свою вагу від народження. Тобто 14 днів дитина має важити або стільки, скільки вона народилась, або більше. У 3-4 місяці діти подвоюють вагу від народження. Важливими є і просто слідкування за станом здоров'я дитини, кількість памперсів за добу, колір сечі. Якщо ви сумніваєтесь в тому, чи достатньо дитині молока, то порахуйте кількість памперсів і придивіться до кольору і навіть запаху сечі. Ну і, будь ласка, дитина кричить та плаче не тільки через мало молока. Не це є головним насправді параметром для того, щоб визначити, чи вистачає вашій дитині молока. Головний параметр є набір ваги. І ось тут є певні норми по тижнях. Я вам даю такі маленькі усередньоне, може бути більше. І так, від 0 до 4 місяців дитина має за тиждень набирати від 155 до 421 граму.
У віці 4-6 місяців від 92 до 126 грамів. Все це написано. Від 6 до 12 місяців 50-80 грамів. Як бачите, з віком цей параметр знижується, адже дитина починає більше витрачати енергії на активність та підтримання вже існуючої ваги. Тому дитина, що набирала в перші місяці по кілограму, далі може набирати менше. І наскільки менше, варто вже відслідковувати по графіках. Як консультант по грудному вигодовуванню я завжди будую графіки набору ваги, а бажано ще і росту та співвідношення ваги та росту дитини. Будуємо, в принципі, всі консультанти їх будують, і гарні педіатри теж. Чому? Да, тому що саме вони показують, чи йде малюк по власних нормах, а не сусідських. Виглядають вони ось так. І ви завжди можете самостійно побудувати графік, щоб розуміти, чи все окей з набіром ваги у вашого малюка. Вони є в додатках телефонних, тому робити це дуже-дуже легко. Що тут важливо? Щоб графік дитини йшов паралельно до певного перценталю, да, ось паралельно до ось цієї певної лінії. Також він може йти трохи нижче чи злегка там вище, іноді навіть трохи скакати, особливо якщо ви знаєте причини таких стрибків. Хвороба, початок ходьби до басейну, масажі професійні, почав гарно їсти прикорм, наприклад. Все це може впливати на вагу, є об'єктивною причиною для стрибків. Ну, я сподіваюся, що це відео вам було корисне. Буду вдячна за вподобайку та коментарі. І діліться, скільки ваги набирала ваша дитина і чи було це в нормі саме для вашого малюка.